Понад 300 викликів за добу надходить до Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги. Як працює швидка під час повітряної тривоги та комендантської години? На які виклики бригада виїжджає, а на які може не зреагувати та чому? Далі в сюжеті Вікторії Макайди.
Запитаємо у чернівчан, коли і за яких обставин викликали швидку.
Ну, був такий час, що і по тричі на день. Ну, був такий стан здоров'я, що треба було викликати там з тиском, і неприємності були такі. І своєчасно приїжджали, питань нема, надавали допомогу, заспокоїли. Там основна допомога, що давали, заспокійливі, тому що не було причин для того, щоб це був високий тиск і були панічні атаки.
Що то в мене серце, якось тривога, і що то серце ніби давило, щось таке було. Такий був стан. От. І мені порадила сусідка моя, каже, а ти викличе лікаря швидкої.
Зараз рідше, раніше доволі часто. Тиск, зв'язано з тиском. Приїжджали дуже швидко і, відповідно, оказували допомогу, яка потрібна була.
Ні, рідко, рідко. Тиск підвищений. Моментально надали допомогу, дуже вдячна.
Бригада екстреної медичної допомоги оперативно виїжджає на виклики, якщо є загроза життю людини.
До критичних викликів відносяться приводи, коли є зупинка дихання, втрата свідомості, масивні кровотечі, які супроводжуються порушенням свідомості, ознаками кровотечі немасивної, ознаками гострого коронарного синдрому, ознаками гострого мозкового інсульту, розладами дихання.
В середньому за добу до Чернівецького обласного центру екстреної медичної допомоги надходить від 270 до 350 викликів.
Відсіюємо ті виклики, які не обов'язкові до виконання нами. Можемо відмовити тоді, коли людина у стані алкогольного сп'яніння, на жаль, дуже часто тероризують диспетчерську, що людині погано, ми змушені відмовляти у виїздах під час повітряної тривоги. Оголошення повітряної тривоги, тоді ми виїжджаємо тільки на ті виклики, коли є реальна загроза життю пацієнта або не надання допомоги може привести до негативних наслідків.
Температуру ми, звісно, виїжджаємо, якщо то діти, у яких температура дуже висока, що там дійсно можуть бути ускладнення. Но на температуру 37,2 або то чаще дзвонять, просять: приїдьте нас, послухайте. Ну, це, звісно, не має обслуговувати бригада, це робота поліклінічної служби, сімейних лікарів.
У комендантську годину лікарі виїжджають тільки на екстрені виклики.
ДТП, падіння з висоти. Ну, якщо там, звісно, болі в серці, інсульти, інфаркти, звісно, ми всі втрати свідомості, ми їх обслуговуємо. Ну, виклики, які, скажімо так, температура, звісно, або там підвищення тиску, ми консультуємо.
Радимо людям допомогу, яку вони можуть собі надати вдома в домашніх умовах.
Лікарі екстреної допомоги кажуть, у комендантську годину збільшилась кількість вуличних викликів.
Найчастіше це або бійки. Буває, що і люди в нетверезому стані знаходяться, лежать. Опять же, дуже важко по телефону визначити, що і ми мусимо виїхати і дивитися. Якщо там просто якась нетвереза людина лежить, то відповідно бригада мусить вночі в комендантську виїжджати.
Вікторія Макайда, Олександр Олюнін, Ярослава Боячук. Новини С4.